Христос народився, славімо Його! Більшість із нас не любить борги. Але виявляється, що ми всі боржники. Про наші з вами борги ми сьогодні будемо говорити в цій передачі. І якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061. Ще раз, 098 92 57 061 або 050 24 15 713. Ще раз, 050 24 15 713. Залишайтеся з нами. В нас в студії дуже чудовий гість Сергій Михайлович Довганюк, місто Івано-Франківськ. Він працює лікарем, лікарем-стоматологом. Дуже його люблять в Івано-Франківську, знають Івано-Франківську. Крім того, можливо, не всі знають, він є диригентом церковного хору. І більше того, з недавнього часу він вже є також пресвітером або пастором церкви, яка знаходиться на Гординського, 20 в місті Івано-Франківську. Одружений, батько двох дочок. І наша сьогоднішня тема – як вийти з боргів. Вітаю, Сергій Михайлович, в нашій студії. Радий, що ви є з нами.
Вітаю.
І є кілька запитань по цій темі. В першу чергу, що таке борг, раз ми говоримо про борги, і які є види боргів?
Я думаю, всім нам цей термін відомий, тому що ми часто, ну не часто, але по життєвій необхідності буваємо, позичаємо. Щось закінчилось, найдрібніше там сіль чи картопля, пішов до сусіда, позичив. Ну, зараз, можливо, менше зичать. Я пам'ятаю часи, коли сусіди не встидалися ходити один до одного і ще щось позичати. Бувають речі, коли ми треба позичити декілька гривень, не вистачає там чи інше. Але теперішній час фактично час, коли пропонують кредити, час пропонують купити все в кредит.
Все, що потрібно, ти можеш взяти в кредит. Поїхати навіть в відпустку чи ремонт зробити, все можна зробити в кредит. Ну, це такі, як кажуть, матеріальні кредити.
Так, причому, що зараз ми бачимо всюди цих маса пропозицій, всюди на оголошенні, в газетах і на парканах гроші, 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 зичу, будь ласка, беріть, заходьте, заходьте ще, беріть ще, беріть ще.
Навіть без паспорта і без довідки про доходи.
Так.
Так. Але разом з тим є і нематеріальні борги. Я думаю, що десь навіть в нашому житті чи людська душа, вона відчуває борг. Я не знаю, як мама відчуває борг перед дитиною, яка народилася, що вона її має вигодувати, що вона її має виховати, дати їй можливість для майбутнього життя. І як наслідок, я думаю, потім дитина чи діти відчувають борги перед батьками, перед їхньою старостю. Правильно, коли люди відчувають борги перед суспільством, перед людьми, перед державою. І є борги, які суспільство заставляє віддавати, та же служіння юнаків в армії чи інші якісь працевлаштування після навчання в державному закладі.
Ну, мабуть, щоб ми не путали борг і обов'язок, так? Є борг, так, я щось взяв, так, <laughs> я щось взяв, мені це треба віддати, а є мій обов'язок. Мабуть, у мами це обов'язок, і це її обов'язок виховати дитину. А вже ми говоримо про дитину, коли дитина вже виявляється, виріс борг перед мамою.
Переростає в борг.
Так, ми ще в школі вчили, що ми у батьків в такому боргу, який ми ніколи не можемо віддати.
Можливо, так.
Так? Ну, як це віддаш? Ти не віддаш це.
Так.
Угу.
І добре, коли люди це розуміють і...
І воно, цей борг переростає в вдячність, можливо, якщо ми говоримо за дітей. Добре, далі я трошки перебив, але <laughs> думаю, що не збив з думки.
Так, то є борг матеріальний і є борг нематеріальний. І у людей часто буває, ну, можливо, навіть і з власного досвіду, коли борг не хочеться віддавати, тому що
Дуже він великий вже.
чи дуже великий, чи ми десь шукаємо собі якісь такі, знаєте, оправдання, давати чи не давати. Я їхав сюди і віз попутчика, і зайшла розмова за погані дороги.
Ну і зразу, безумовно, як в шофера виникає питання, на що ж я плачу гроші за ці дороги. Ну і десь в такому побутовому житті нам хочеться оправдувати себе. Я не повертаю борг, тому що держава і так за мене не дбає. Я не плачу податок, бо я і так не знаю, куди він піде. Я не повертаю позичені гроші, бо він багатий і так має, і не знати, чи він чесно заробив, чи не чесно. Ну, такі бувають у нас оправдання, коли ми десь хочемо потішити себе. Я не такий вже і боржник, може, і не варто це віддавати.
Виявляється, що можна себе оправдати якось. Так люди оправдовують себе, щоб не віддати і відтягнути це, бо, по крайній мірі, відтягнути цей термін, бо якось забулося.
Так.
І все-таки ми попадаємо в ці, люди попадають у ці боргові тупіки. Як вийти з боргового тупіка? Ми можемо так осуджувати тих людей. От треба було думати, для чого ти кредит брав, для чого ти зичив, ти чим раніше думав, так? Але люди так по своїй недосконалості і гріховності, вони все-таки попадають в ці боргові тупіки. То, можливо, от ми сьогодні так от направили людину, так? Той, хто в боргу. Який вихід?
Я думаю, що цей тупік і це безвихідь, можливо, стається через те, що нам простіше мати такі стандартні якісь заготовки і йти по цими стандартними таким шляхом. Ну, це все рівно, я думаю, що як є знак тупікова дорога, але ми все рівно туди їдемо і думаємо, а може все-таки щось там відкриється.
Та, може, то помилка, може
Може, то помилка, може, не там знак поставили. Та. І дійсно, мені приходить на пам'ять місце із Слова Божого в Євангелії Луки написано, коли фарисеї і книжники прийшли до Ісуса Христа, і в них десь уже була ця заготовка відповіді, які би мав Господь дати. От вони йому питають, чи годиться давати податок для кесаря? І вони розуміли, що в будь-якому випадку вони виграють. Він відповідає на їхнє запитання. Якщо він відповідає, годиться давати кесарю, значить він не друг ізраїльському народу.
підтримує окупантів римських.
Так. Якщо він скаже, не годиться, значить можна звинуватити зі сторони влади. І десь бунтівник, так.
Значить, він бунтівник, так? Він бунтується проти римської влади.
І десь оцей принцип таких, знаєте, стандартних заготовок, він все-таки тримає людину в такому безвиході і тупіковому стані. І я думаю, що вихід – це зрозуміти шлях, який Бог хоче для кожного із нас, як вийти із цього боргового стану. Ісус Христос сказав дуже просту, просту істину. Віддайте. Віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже. Борг потрібно віддати. І цьому оправдання немає. Те, що належно кесарю, треба віддати кесарю. Те, що належить Богові, треба віддати Богові.
Що належить кесарю, що належить Богові, що нам віддавати одному, а що віддавати другому?
Ну, як і тоді, так і зараз кесар – це є управитель, це є представник держави, це те, що належить людині віддати людям. В посланні до Римлян, 13 розділ, ми читаємо такий вірш. Тож віддайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Те, що належить людям, як би ми себе не оправдували, це є шлях, який треба зробити, потрібно віддати.
Віддати той борг. А що Богові, що ми можемо Богові віддати? Чи ми перед Богом завинили, так? Що треба йому віддавати?
Це, безумовно, таке складне питання, на яке люди не задумуються або, можливо, не хочуть задумуватись. І, можливо, те, що ми заборгували Богові, ну, воно є найпершою причиною, чому ми боргуємо людям, чому ми взагалі схильні до того, щоб мати борги і не віддавати. Адже ми Боже творіння. І через гріхопадіння Адама і Єви Бог втратив нас. І те, що найперше нам потрібно віддати Богові, це віддати себе, повернутися до Нього, повернутися до Його лиця і стати перед Ним.
Що робити, коли немає чим віддавати?
Оце десь те питання, яке дійсно показує нам наш стан перед Богом. Це те питання, яке заставляє нас думати, що це вже дійсно безвихідь, це вже дійсно десь так крайня точка. Тому що коли треба віддати тисячі доларів, а ти заробляєш у гривнях декілька тисяч, то, безумовно, де їх взяти. І мені подобається історія, яка записана в Євангелії від Матвія у 18 розділі про боржника, який прийшов до царя віддати те, що він заборгував. І написано, що ця притча, яку розказав Ісус Христос, вона говорить про Царство Боже. Вона свідчить про стосунки Бога і людини. І оцей боржник впав на коліна перед царем і просить помилувати його, просить простити йому, бо він не має звідки віддати. І написано, що цар змилостивився над ним, і він простив йому весь борг. Я розумію, що шлях кожного боржника, який зайшов у цю безвихідь, це прийти до Бога і сказати: Господи, я не маю звідки віддавати. І я розумію, що коли людина стає рабом Божим, рабом Господа, то вже Бог буде турбуватися про цей борг. Уже Бог угледить, Бог побачить, Бог стає силою і поміччю для того, щоб повернути цей борг. В моєму житті була така ситуація, коли з певних причин я підписав папір, який говорив про мене, що я є боржник, боржник тисячі доларів. І я не знав, що робити.
Це ще було до вашого навернення до Бога, так?
Так.
Коли ви ще не знали Бога. Угу.
Це було той час моєї юності, моєї молодості. Я зробив цю помилку. І я тоді щиро навернувся до Господа і просив Його про допомогу. Я розумів, що якщо Бог не допоможе мені, ніхто мені не допоможе. І по Божій милості, і по Божій силі той, хто давав мені цей документ, і ті, хто були свідками у підписанні цих документів, зрозуміли, що ці гроші не проходили через мене, що не я управляв цими грошима. І цей документ був переписаний. І ми потиснули один одному руки і розійшлися з миром. І я розумію, що якщо би не Бог втрутився в цю ситуацію, цей борг лежав би на мені.
Отже, трошки підсумовуючи, Багато людей стають рабами інших людей через борги.
Так написано. Боржник раб позичальника.
Люди хочуть щось мати матеріальне, хочуть швидко збудувати хату, хочуть навчити дітей, хочуть купити машину, а грошей нема, та? А хочеться. І що робити? Простий шлях – позичити, а потім якось ми віддамо, потім якось час покаже. Як то кажуть, авось прорвемося, так? І так говорять. А однак не виходить, так? Гроші самі по собі не появляються. Хіба хтось поїде за кордон і там, де дуже сильно працювати на цей борг і на свого позичальника, або помре якась тітонька в Канаді, що, скажімо, це не так часто буває, і то ваша тітонька, ви єдиний, хто може взяти ці її наслідство. Це рідко буває, так рідко буває, що якось воно буде. Тому, щоб не війти у цей борг, треба не зичити. Але коли вже ви опинилися в цьому боргу, ви побачите, що вже є безвихідь, вже не знаєте, як виходити, то краще, ну, найкраще це звернутися до Бога. І Бог допоможе віддати цей борг. Тобто ми з людським боргом якось з Божою допомогою можемо розрахуватися. Ну, але основне, що ми не тільки перед людьми маємо борг, ми маємо борг перед Богом. І наші борги – це не гроші перед Богом. Наші борги – це наші гріхи. Ми всі зрішили, тобто ми всі боржники перед Богом. І всі позбавлені Божої слави. І всі ми потребуємо, щоб нам Цар Небесний простив цей борг. Бо ми просто не в силі його якимось чином віддати цей борг. Ми просто не маємо такої сили. Ми не можемо самі себе якось оправдати, самі за себе відповісти, тому що надто великий цей борг. І написано, кара за гріх або кара за борг є смерть. І людина кожна грішить, і кожна варта смерті. І Бог може нас покарати за ці наші борги. Тому і ми молимося, і прости нам довги або борги наші, або гріхи наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ми просимо у Бога, щоб Він нам простив, і тоді нам треба іншим простити ці борги. Щоб Бог є Бог милосердний, Бог милостивий, і Він готовий нам простити, бо важливо, щоб ми просили у Бога, а ми маємо готові бути інших простити. Можливо, ще щось додати.
Так, це десь є оте Боже, що нам належить потім віддавати, коли ми прийшли до Господа, зрозуміли свій боржниковий стан перед Богом. Я розумію, що коли ми приходимо до Бога, це не означає, що Бог дозволить нам не віддавати борги. Це зовсім не те. Коли ми приходимо до Господа, Бог міняє наш розум. Бог відновлює наш розум. Він показує шлях, як вийти з даної скрутної ситуації. І я дякую Богові, що Бог являв свою силу в моєму житті. Я вірю, що Він буде являти силу Божу, бо так написано, Бог має силу в кожного, в житті кожного, хто прийде щиро до нього.
Угу. Одне речення побажання нашим глядачам.
Якщо вас тяготить борг перед людьми, наскільки більше ми маємо тяготитися боргом, який в нас є перед Богом? Я вірю, що коли ми залагодимо наш борг перед Господом, перед нашим Творцем, Він має силу залагодити наші борги перед людьми.
Угу. Дякую, Сергій Михайлович, дякую за розмову. Хай нікого з нас не буде боргів. Хай Бог благословить вас і вашу сім'ю, ваше служіння, церкву, де ви несете служіння. Дорогі друзі, якщо у вас виникли запитання, телефонуйте, будь ласка, на номер 098 92 57 061. Ще раз, 098 92 57 061 або 050 24 15 713, 050 24 15 713. Просіть в Бога прощення своїх боргів і прощайте іншим. До зустрічі! Христос народився, славімо Його!